Дякую, в першу чергу хочу сказати Збройним силам України, що ми змогли тут зіграти цей дуже класний е, ігри, дуже класні. Сама арена дуже класна, сучасна, новітня. В таких аренах завжди приємно грати. Приймали дуже добре, тому все на вищому рівні. Дякую. Дуже добра гра вийшла у нас. Ми з самого початку дуже гарно настраювалися, налаштовувалися. Тому ми чекали на таку боротьбу, але дуже гарно, що ми відірвалися в рахунку з самого початку гри і вже грали свою гру, тому все і вийшло.
Віталій Горовий отримав приз найкращого гравця для
Так, це було зрозуміло, що він найкращий і дуже гарно зіграв наш голкіпер, тому ми не могли, <laughs> не могли, хто буде кращий, він чи Віталій Горовий.
По грі Назара Чудінова. Це таке не часто побачиш в гандболі. Така кількість сейвів з близької відстані.
Назар Чудінов чудово зіграв, дуже допоміг команді. Я ще там не дивився його процент, але я думаю, там по п'ятдесят точно є. Тому це дуже гарний показник голкіпера. Він молодець, він старається, він працює, тому в нього це і виходить.